Вербена бонарська – це високоросла рослина, яка досягає до півтора-двох метрів у зріст. Її характерні тонкі, але міцні чотиригранні стебла несуть невеликі зубчасті листки та численні суцвіття дрібних фіолетових квіток. Цвітіння триває дуже довго, з липня до самих заморозків. Одна з ключових переваг вербени бонарської – її привабливість для запилювачів. Бджоли, метелики та інші корисні комахи буквально обліплюють її квіти, що робить її цінною для підтримки біорізноманіття в саду. У ландшафтному дизайні вербена бонарська цінується за свою вертикальну структуру та прозорість. Вона чудово виглядає на задньому плані квітників, у групових посадках, а також як акцентна рослина. Її легкість дозволяє комбінувати її з різними іншими садовими культурами, не затіняючи їх. Ця рослина віддає перевагу відкритим сонячним місцям. Чим більше світла, тим рясніше буде цвітіння. В наших умовах вербена вирощується як однорічна або умовно багаторічна рослина. Вона може вимерзати в суворі зими, проте добре розмножується самосівом. Якщо ви хочете зберегти її, можна зібрати насіння восени та посіяти навесні.